Сьогодні переді мною постала задача зробити якомога більше, сильніше поселення вікінгів в Майнкрафті за сто днів в чортовому хардкорі. Тому я сподіваюся, що вам сподобається це відео, ви підпишетесь на канал, обов'язково прокоментуєте цей ролик, бо я дуже-дуже сильно надривався, щоб зробити для вас гарний контент. Обов'язково напиши прямо зараз коментар для підтримки цього ролика. Друзі, слава Україні! Ми починаємо! Це був вже не перший день виживання, тому що я помирав, я помирав і не один раз. Я опинився в світі. Це був ліс. Ліс повний смерек. Дуже гарне засніжене місце. Біом був найкращим для початку в цій тематиці, тому одразу назбирав дерева, зробив сокиру, здобув собі їжі і відправився на пошуки пригод. Потрібно було знайти доволі велике місце для того, щоб заснувати там свою колонію. Тому йшов, вивчав світ, паралельно збираючи всі необхідні цікаві ресурси, які можуть знадобитися в майбутньому. Знайшов невелику печеру, після чого наздобув каміннячка, зробив собі пічку і нарешті приготував смачні стейки. Смакота та смакотою, але коли я вибрався, я зрозумів, що я дійшов до того місця, яке мені було потрібно. Ідеально. Ну, берег треба було все ще підрівняти, тим не менш, це була територія, яка може використовуватися для створення поселення. Тому вибираємо її і ставимо табір. На жаль, мод MineColonies і Structurize, який до нього йде, погано працюють разом з шейдерами, і творилася ось така фігня, тому шейдери довелося вимкнути. Після встановлення табору почав його вивчати. Знайшов собі трохи їжі, хліб, картопля можна буде потім посадити, я гадаю, що це якраз дуже гарний старт. Ну і звісно, знайшов паличку для будівництва, а також ратушу. Головні предмети, які додає цей табір, а також головні предмети для того, щоб заснувати свою колонію. Тим не менш, з заснуванням я не квапився, тому що потрібні були хоч якісь ресурси. Все ж таки я граю на хардкорі і вже навчений чотирма провальними спробами до цього. Тому спускаємося в шахту, обережно треба дістати достатню кількість заліза і знайти діаманти. В першу чергу мною був зроблений щит, тому що це просто must-have річ. Вона дуже спасає, коли ти граєш на хардкорі. Бо це все одне, одне життя і все. Я взагалі не розумію, як я прожив тут більше ста днів. Кріпери то добре, вони попереджають тебе заздалегідь про свій взрив. Ти можеш взяти і поставити щит, як я робив неодноразово. А от скелети, я не розумію, як вони працюють. Ну, тобто, тобі треба, щоб в тебе щит стояв до того, як він випустив стрілу.
Бо якщо він випустив стрілу, ця стріла три кілометри в тебе летить, ти поставив щит, але урон в тебе пройшов. Я не знаю, як це працює, але якщо стріла була випущена до того, як ти поставив щит, неважливо, коли стріла влучила в тебе. Якщо в момент випуску в тебе щита не було, по тобі урон пройде. І це дуже сильно бісить. Копався я нереально довго. Знайшов багато заліза, ще більше було вугілля, також трошки інших ресурсів. Я в шахті провів доволі багато часу і декілька разів навіть був просто дуже близько до смерті. А також в одній з шахт знайшов прохід до жителя. Це була іглу, яка стояла на поверхні, але я знайшов її нижню частину вже в шахті. Зайшов туди і забрав звідти, по-перше, золоте яблуко, а по-друге, зілля слабкості. Ці дві речі в майбутньому нам допоможуть створити жителя. Звісно ж, в шахті в мене з собою було й дерево, і все необхідне для того, щоб там жити. Тому на зворотньому шляху я вирішив зробити так. Беру три заліза, крафчу собі відро, після чого йду і шукаю по звуку лаву, знаходжу, її заливаю, і все, в мене є ціле озеро обсидіану.
Потім за ним повернемося і обов'язково наздобудемо, бо як мінімум стіл зачарування мені буде потрібен. Що ж, треба вже вибиратися нагору, але я не знаю, де шлях назад. Тому вирішив просто взяти це моє обсидіанове озеро і викопатися від нього нагору. Щоб, якщо що, я завжди міг знайти потім це місце і зайти накопати там обсидіану. Як я сильно здивувався в той момент, коли я виліз просто в п'яти блоках від свого табору. От це реально було жесть. Береш, вилазиш, опа, і ти вдома. Все було доволі близько. Як виявилося, ці великі печери, які я обходив, я просто мотилявся кругами. На виході, до речі, ще знайшов пару золотих блоків прямо в себе в таборі. Ну, це приємно, бо на першому рівні будівельники можуть робити собі знаряддя, точніше не робити, а використовувати знаряддя, яке ми їм зробили. Лише дерев'яне або золоте. Але золоте набагато швидше, звісно, тому я б використовував саме його. Я наздобув, звісно, для цих діл золота ще в шахті, але під три золотих блоки це теж приємно. Бо це як мінімум двадцять сім золотих лопат, а це дуже непогано. Після всього цього, звісно, ліг спати, бо ніч я скіпати буду, тому що, по-перше, мені страшно вночі, по-друге, жителі в майбутньому не будуть працювати вночі. Вони працюють лише вдень, тому ніч скіпати обов'язково. Нарешті! Прийшов час створити свою колонію. Підходимо до блоку ратуші, тицяємо, і колонія створена. Тепер ми можемо розміщати різні будівлі. Біля в нас виділилася територія, яка тепер належить нам. Проте, перед будівництвом головної ратуші нам потрібен той, хто її збудує. Для цього ставимо блок хижини будівельника, яку зробить сам будівельник, який найметься до нас на роботу з чотирьох основних жителів, які нам даються з самого старту. Через це зараз просто обираємо місце, ставимо його якось так, як на мене, виглядає непогано. І тепер натискаємо на сам цей блок і приказуємо нашому жителю побудувати цю будівлю. А коли процес будівництва розпочато, нам висвітлюється в цій менюшці блоку всі необхідні ресурси, які потрібні для будівництва, і всі наступні блоки, які ми будемо будувати, тобто всі наступні будівлі, вони також, всі ресурси для них будуть відображатися саме вдома в будівельника. Через це дома будівельника я буду розміщати якомога ближче до свого основного табору. Що ж, подивимося, що в нього за ресурси необхідні, і віддамо те, що в нас принаймні є.
А, треба ще багато дерева, тому, звісно, йдемо рубати, і це у нас займе дуже багато часу через те, що дерева нам потрібно ой як немало. Ще й якась фігня сталася з деревами, тепер я не можу вирощувати за допомогою кісткового борошна і чотирьох блоків, як це було на старих версіях, велике дерево смереки, після чого зрубати його, садити там нове і так далі, коротше, фармити древесину. Тому довелося все це робити старим способом, що зайняло в мене... О, господи, я, я, я зараз просто вс-, вс-, я зараз це згадую. І мені вже моторошно, я вже втомився від того, що я це згадав. Зрештою, коли я все ж добув достатню кількість дерева, повернувся на базу, став свідком безконтактного бійця в моєму поселенні. <clears throat> Так, саме так я його назвав. Після чого з всього цього великої кількості деревини відніс її всю до будівельника, щоб він нарешті почав робити свій дім і добудував його. Але ж, звісно, я не можу просто взяти і принести йому деревину, щоб він з неї зробив все те, що йому потрібно. Тому мені потрібно було самому піти до верстату, після чого в ньому створити всі необхідні ресурси для нього, всі сходи і таке інше. Після того, як приніс йому все з дерева, йому ще потрібні були полиці, які теж треба робити кому? Правильно, Аренатолу. Тому заходжу, я не знав їх крафту, чесно кажучи, я все позабував просто про цей мод за останній час. Тому все довелося згадувати, а я ще й не встановив для цього мод, тому це все робилося через стандартну книжку Майнкрафту. Але зрештою я створив ці полиці і віддав йому, залишився тільки один блок – це гравій. Але взагалом мені пощастило, бо саме біля обсидіанового озера був гравій, який мені так був потрібен. Тому просто спускаємося донизу і за допомогою факела та діамантової лопати викопуємо все необхідне. Зрештою, вилізши на поверхню, я вирішив, що поки зарано робити ратушу через те, що нашим людям треба десь ховатися, бо моби їх нещадно вбивають. Через це робимо таверну, виставляємо її ось так. Не дуже гарно, залазить на лід, але лід – це ідеальна рівна поверхня, тому до мене не докопуйтеся. Потім якось я це все задекорую, може в двісті днів, може в триста, але колись це станеться. Зараз мені головне ефективність та безпека моїх підлеглих. Отак от. Тому ставимо якось так цю таверну, ну, непогано, непогано. І після чого, коли будівельник доробить свій дім, він приступить до таверни. А зараз ми маємо підготуватися до інших будівель. Наприклад, поставити ще одного будівельника, щоб все було ще швидше. Для цього потрібна територія. І я почав її викопувати, на що пішло ой-ой-ой, дуже багато днів.
Через те, що це великий такий пласт, який мені треба було вирівняти. Вирівнювався він не тільки діамантовим кайлом, але й діамантовою лопатою, і не одною, тому що перша зламалася, довелося крафтити ще одну. Але територія була зроблена, вона була рівна, і на ній вже можна було щось будувати. Тому можна трошки видихнути, перепочити, бо це мені було реально на той момент треба. І, наприклад, не ламати, а ставити блоки, вирівнюючи територію. Тому я закрив пару дірок, які в мене були на базі, а також пішов до нашої таверни і вирішив трошки допомогти нашому будівельничку, зробивши там пласт землі, який йому був необхідний для будівництва. Саме в цей момент я зрозумів, в наскільки поганій ситуації я опинився. Біом сніжний. Значить, замість опадів звичайних дощу тут випадає сніг. А, а сніг заполонив всі наші будівельні майданчики. Так би мої будівельнички й не приступили до самого будівництва, якби я не допоміг їм своєю лопатою, розчистивши цей сніг, бо вони б його просто тупо вічно прибирали. Тому так, беремо лопату і все це вирівнюємо, точніше прибираємо весь накоплений сніг. До речі, забув сказати, за весь цей час, доки ми тут вешталися, пройшло доволі багато днів, я спав, працював, спав, працював. Дім будівельника вже був готовий. Я це не дуже б то й засняв, тому зараз давайте подивимося, як принаймні будується наша таверна. Я теж зняв не дуже багато, бо ну, я стояв там доволі довго, звісно. Я виріжу з вас, ось зараз покажу декілька буквально моментів з цього будівництва, через те, що мені довелося відволікатися, таймлапс не вийшло зробити, бо моби завжди заважали. Хотіли вбити або когось з будівельників, або ще когось. Коротше кажучи, справ було... Ех. Справ було стільки, що вже повіситися хочу. Так, давайте подивимося, що у нас тут загалом вийшло. Ну, слухайте, непогана будівля, як на мене. Кімнатки, ну, підійде. Слухайте, навіть на першому рівні це виглядає добротно, як на мене. А тим часом, насправді, вже пройшло дуже багато днів, тому треба було й ратушу зробити. Ну, щоб поселення виглядало більш-менш закінченим. Я поставив її для будівництва, але щось мій будівельник вирішив взяти собі отпуск і повністю відмовився працювати. Якийсь він занадто наглий, але потім я зрозумів, що вся проблема була не в тому, що я не давав йому спати, а в тому, що йому лопати не вистачало. Ну так би й сразу, друже.
Так, ну треба подивитися, що нам потрібно будувати для ратуші, бо сто днів вже скоро підійдуть до кінця, а в нас навіть ратуша не готова. Ну що це взагалі таке? З головних проблем, що я побачив одразу, потрібна була червона вовна для створення червоного ліжка. Це могла б бути проблема, але я не дуже то туплю, тому я просто розібрав частину свого табору, щоб зробити з цього ліжко. Гадаю, це найоптимальніший варіант, але це лише перша проблема, яку я побачив лише на перший погляд. Бо коли я заніс все необхідне до нашого будівельника, щоб зробити ратушу, я побачив, що мені ще дуб потрібен. Взагалом. Потрібно було йти і шукати дуб. Я його за все своє виживання тут, здається, не бачив. Чи не помітив. Можливо, ви помітили, напишіть в коментарях. Головне, що я його не бачив, і відправився в подорож по річках, бо це було найшвидше, це навіть швидше, мабуть, ніж якийсь кінь, якби у мене був. Ну, подивимося. Принаймні, так, це було весело. Я відправився і знайшов доволі швидко, насправді, цей дуб. Після чого, і звісно, його я здобув, забрав собі саджанці і відправився назад додому, бо треба. А, також, до речі, так, в нас є другий будівельник. Не пам'ятаю, чи розповів я, що як я його там ставив, як я йому там закривав велику дірку, яка була взагалі під ним. Але якщо цей момент був, то зараз прямо ви його бачите. Я чесно буду намагатися його знайти. Там була дуже велика дірка під ним, довелося все це вирівнювати, потім він сам це почав знов пробурювати ту дірку. Коротше кажучи, ну, весела ситуація видалася. Ми збудували другого будівельника, і зараз я вирішив, доки перший наш буде будувати ратушу, потрібно не тільки безпеку, а й їжу. Правильно? Правильно. А для їжі нам що потрібно? Ресторан. Але перед тим, як ставити ресторан, я вирішив трошки помандрувати, бо світ навколо був взагалі не вивчений. Через це я просто взяв з собою трошки їжі і відправився в мандри по річках, бо, по-перше, це дуже гарний орієнтир, по-друге, це доволі швидко. І терпіння моє було вознагороджене. Чого? Бо того, що я знайшов дуже гарну річ, а саме вже закинуте поселення, з якого я дістав, по-перше, багато ниток, які мені можуть бути потім знадобитися для вовни. Бо вовна – це ресурс, якого в мене мало. Біля мене взагалі не спавняться ніякі моби. Це проблема. Наскільки я пам'ятаю, з всіляких сніжних скелетів вовна не падає, тому я забрав собі по максимуму. А також взяв декілька блоків, які ми потім зможемо перетворити в головні блоки для будівель, коротше, збудувати будівлі.
Я просто не пам'ятав, як вони створюються, тому для мене було це просто полегшення. Бо лізти зараз в крафти я не дуже хотів все це знаходити, гадати, як мені там що зробити. Я тут і ресторанчик знайшов, який мені потрібно, і сіна трошки наздобув. Взагалом це було ідеальне місце для того, щоб забрати плацдарм вже під своє поселення. А по поверненню беремо, ставимо свій ресторанчик. Стиль в нього крутезний, виглядає бомбезно, але вовни треба багато. Ой-ой, де ж я дістану стільки вовни? Ні, ну знаєте, друзі, одне діло біла вовна, а от червона... Ой-ой-ой-ой-ой, ой, лишенько яке! Треба йти в ще одну пригоду. І на цей раз знайти собі вівцю. А краще не одну, а декілька. І привезти їх на базу. Це навіть з пеклом доволі важка задача, а в мене його й не було. Що ж, будемо пробиратися на лакічах. Зрештою, я натрапив на поселення, яке було біля дуже гарного такого місця, на якому насправді я будувався, якби знайшов його раніше. Але зараз вже трохи пізно. Тому знаходимо поселення, і це був перший момент. Вже майже пройшло сто днів. На той момент, здається, був сімдесят четвертий день. Чи сімдесят шостий, чи сімдесят восьмий, якийсь такий день тоді був. Ой-ой-ой, я вперше побачив інший біом. І це не тільки перший біом, я вперше побачив жабу. Ну, я до цього бачив їх вже, але я їх бачив як статуетки, а не як жабу, як моба. Було цікаво понаблюдати, як вони рухаються. Взагалом, це був новий біом, це було круто, я вже трошки втомився за ці сто днів від сплошного снігу. Але це був не найкращий сюрприз, бо саме там я знайшов собі вівцю, і не одну, а чотири. Одразу чотири. Після чого я, звісно ж, взяв сіна і почав вести їх на базу. Це було доволі довго, страшно, починався сніг йти. І навіть ці вівці, якщо чесно, мені здається, всі, хто йшли зі мною спочатку, всі померли і всі були нові. Ну, максимум там одна біленька, це залишилося зі старих вівць. Бо їх вбивали, я знаходив нових, але дуже круто, що скільки вівець, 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 господи, в мене вже криша їде. Скільки я їх знайшов на початку, стільки їх і дійшло до кінця, не дивлячись на те, що хтось під'єднувався, а хтось від'єднувався. Тому завів на базу, поспав в черговий раз і швидко закрив їх саме в своїй палаці для того, щоб підготувати їм хоч якесь місце, де вони б могли жити. Зробив їм невеличкий такий карниз для того, щоб сніг просто туди не падав, і в них завжди був доступ до чистої травички, щоб її покуштувати і відновити свою вовну на своєму прекрасному тільці. Допоможіть! Після чого почались дуже довгі експерименти з цими вівцями. На деяких я намагався нанести червоний барвник, який я діставав з того, що з кісткового борошна намагався на землі знайти червоні квітки. Потім їх стриг, в них виростала біла. Я взагалі не розумів, що виходить. Я думав, що, типу, тепер барвники одноразові, після чого я їх стриг, в них в наступний раз виростала червона вже. Коротше, я заплутався, вирішив взагалі не використовувати більше барвників, і через якийсь час в мене всі поділилися приблизно на білих та червоних. Я трошки вирішив їх розділити, зробив два загончики, в одному білі, в одному червоні, і червоних навіть вийшло більше. Непогано. Мені і та, і та вовна знадобиться, і тих, і тих я буду загалом розводити, збирати з них вовну, бо її потрібно буде просто, я не розумію, які великі кількості мені потім. До речі, доки всім цим я займався, вже добудувалася наша ратуша. Я, звісно ж, зайшов в неї, ну нічого така, вона простенька доволі, це все ж таки перший рівень, ніякого облаштування, ну вона розрахована на те, що ось це так ми тільки почали будуватися, все в нас пусто. Я, до речі, не знаю, чи можна облаштовувати самому таку ратушу, ну, типу, якщо я хочу там поселитися, чи можу я це зробити, щоб мене там ніхто не тіліпав. Ось це гарне питання, напишіть в коментарі, якщо хтось знає. Мені буде дуже приємно, по-перше, побачити від вас коментар, що ви додивилися це відео до кінця. А по-друге, я дійсно хочу це дізнатися. Може, переїду туди, бо табір мені трохи набрид за ці сто чотирнадцять днів. О, вже сто чотирнадцять днів пройшло. Що ж, здається, на цьому треба завершувати. Виглядає поселення непогано. Є пару будівель в нас, будівельників, є ратуша, є місце, де люди можуть сховатися. Це непоганий старт, але в нас ще є куди рости. І в наступних двісті днів ми зможемо зробити набагато більше через те, що банально займемося чисто тим, що будемо розвивати наше поселення, і всі інші питання в нас вже будуть закриті. Ну, майже всі. Тому я подивлюся зараз на вашу реакцію і ваш актив. Якщо він буде приголомшливий, то тоді я засніму для вас двісті днів хардкору. І на цей раз в мене не буде жодної, жодної помилки, бо кожна помилка буде означати кінець всьому. Більше я не зможу перезаписати це відео, і ставки не те, що подвоюються. Вони виростають в десять разів.
Я маю вас не підвести, цей груз відповідальності на мені, тому я чекаю від вас великої підтримки, щоб ці двісті днів вийшли. Пишіть свої коментарі, поширюйте це відео серед всіх платформ і всіх друзів, де тільки можете. А я буду чекати. І якщо результат буде задовільний, ви побачите ще більше цікавих відео. З вами був я, Аренатол. До нових зустрічей! Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Він на нічку налягає, він на нічку налягає, топірцемся підпирає, топірцемся підпирає. За мною, хлопці, за мною свистом, за мною, хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом.